Основними донорами, які нам допомагали, це були і районна військова адміністрація, і обласна військова адміністрація, і Кітчен, які завозили нам з травня місяця два рази на рік по п'ятсот п'ятдесят пакетів. І ми могли задовольняти не тільки наше Слобожанське, а й в обов'язковому порядку це наші старостати, і Степове, і Балівка, і Партизанське, і Олександрівка. Завдячуючи Асоціації міст України, які не стояли осторонь, ми отримали чотири панелі, це обігрівачі, і один обігрівач. Тобто п'ять обігрівальних приборів вони нам дали. Вони дають нам одяг, дають ковдри, постільну білизну. Нам допомогу надали лікарі світу, не тільки внутрішньо переміщеним особам, а і безпосередньо нашим соціальним робітникам. Тому що це люди, які надають соціальні послуги особам похилого віку, які не здатні до самообслуговування.
З травня двадцять другого року наше підприємство почало співпрацювати з Міжнародною гуманітарною організацією «Лікарі світу». Щомісяця, раз на тиждень в кожну амбулаторію, в кожен населений пункт виїжджає мобільна бригада, до складу якої входить акушер-гінеколог та психолог. Завдяки співпраці з цим фондом, з цією мобільною бригадою, Ми бачимо, як психоемоційний стан наших людей, які співпрацювали з психологом, покращився. Ми бачимо ефект від цієї співпраці і, на, і ми продовжуємо працювати і на сьогоднішній день. Міжнародна гуманітарна організація «Лікарі світу» надають безкоштовно медичні препарати нашим мешканцям і також обстежують також на безкоштовній основі наших жінок, завдяки чому вчасно при виявленні патології надається лікування цим жінкам. Той же Міжнародний гуманітарний фонд «Лікарі світу» подарували нам два гематологічних аналізатори та аналізатори сечі, які були розподілені в наші структурні підрозділи, завдяки чому економиться час і кошти вони не витрачають на проїзд до інших медичних закладів або приватних лабораторій. Наше підприємство отримувало гуманітарну допомогу від різних благодійних фондів. Ми отримували калоприймачі, памперси, молочні суміші, медикаменти, які в свою чергу були видані внутрішньо переміщеним особам та іншим верствам нашого населення. З липня двадцять другого року наше підприємство почало готуватися до можливих блекаутів, і у нас було селищною радою виділені кошти для закупівлі шести генераторів. На сьогодні у кожного з нас своя лінія фронту. Тому ми, медичні працівники, робимо все для скорішої нашої перемоги.
Після повномасштабного вторгнення «Смарт» активно почав займатися волонтерством. Філії, що були розташовані по селах, плели сітки та кікімори натівського стандарту. А центральна філія «Смарту», об'єднавшись зі священником Сергієм Крамаренко, почали роздавати непродовольчі та продовольчі гуманітарні набори.
Кажуть, християни – це сіль землі. Так і є. Сіль ми сьогодні будемо роздавати. Ну і все інше. У нас дуже багато проєктів.
На одній з роздач гуманітарної допомоги до нас доєднався шотландський фонд Сьєбан Труст, який привіз своє обладнання, на якому вони готували та пригощали усіх внутрішньопереміщених осіб смачною піцею.
Також молодіжний центр «Смарт» влітку розробив серію заходів під назвою «Пароль Зе Ес У». Що цікаво, чи заходи вели військові. Вони були розділені по блоках. Перший блок була історія війни, другим блоком була сучасне озброєння, а третім блоком була тактична медицина, на якому діти із Слобожанського та із усіх приєднаних територій могли дізнатися про військову справу та про те, як зараз йдуть справи у нашої армії. Гуманітарний хаб молодіжного центру «Смарт» на базі Слобожанського центру культури спільно з священником Сергієм Крамаренко працює і на сьогоднішній день. Філії молодіжного центру «Смарт» також продовжують волонтерську діяльність. Ми віримо в перемогу, ми працюємо на перемогу. Все буде Україна!
На початку квітня до нас в школу були евакуйовані робітники військової адміністрації Мар'їнки. Разом з ними прибули і директори шкіл деяких. Ми стали єдиною командою з ними, тому що ми співчували їм, допомагали їм, а вони водночас допомагали і нам. Вони також брали участь у волонтерській діяльності разом з нами.
Наша міська військова адміністрація Мар'їнська надає допомогу нашим переселенцям, які вимушені були переїхати до громади Слобожанської, а також до міста Дніпра і інших населених пунктів Дніпропетровської області гуманітарними допомогами. І дякуючи Слобожанській громаді, ця гуманітарна допомога надавалася в комунальному закладі Центру дозвілля та культури. Ця допомога надається через наші міжнародні організації, з якими ми співпрацюємо і заключаємо меморандуми на співпрацю. Ця допомога виглядає в такому виді, як продуктові набори, потім миючі засоби, постільна приналежність і інші види допомоги, які потреб-, які, які потребують для нашої, наших жителів громади. Ми маємо величезну надію на те, що скоро завершиться ця повномасштабна війна, і ми разом прийдемо до перемоги. І все буде Україна.
Ближче до кінця квітня в школу були евакуйовані внутрішньо переміщені особи з Маріуполя, Бахмута, Нової Каховки, Лиману. Ми також взяли опіку над ними, допомагали їм психологічно, працював психолог наш, ми з ними співпрацювали. На кухні дівчата, працівники їдальні, вони їм готували їжу, намагалися їх підтримати як тільки можна. Ближче до літа, після роботи, вчителі залишалися і і шили натільну білизну чоловічу.
Скажу вам, скажу вам, як там світ мак, Ось так так, ось так так, так сіють мак. Ось так так, ось так так, так сіють мак.
Ну, ось тут ми в цьому класі розпочали пошив нижньої спідньої білизни. Зараз
У вас ті, хто ш'ють, це вчителі?
вчителі, вихователі, медична сестра, всі, хто вміє, ну як, хто вміє шити. Влітку волонтерська організація «Оріана» проводила нагородження волонтерів на території нашої школи. Нагороджено було багато жителів Слобожанського, які брали участь в допомозі Збройним силам України, в тому числі і члени нашого колективу, і весь колектив школи. Найдорожчим подарунком для колективу школи став прапор з підписами бійців, які захищають нашу країну, тих підрозділів, у які ми давали допомогу. Цей прапор ми плануємо помістити в нашому шкільному музеї, який ми обов'язково відкриємо після перемоги. Ну а зараз ми допомагаємо нашим бійцям, віримо в перемогу, наближаємо її. Все буде Україна!
Влітку двадцять другого року на території всієї Слобожанської громади продовжився активний волонтерський рух. До прикладу, наші сусіди-балівчани влітку організували поспіль два промислові ярмарки, на яких зуміли зібрати близько двадцяти тисяч гривень, які передали на потребу Збройних сил України. Ми підтримали цю чудову ініціативу і в кінці серпня організували на території свого села теж ярмарок «Відповідальні партизани». Нас підтримала Слобожанська селищна рада, наш староста, місцеві підприємці, працівники комунальних закладів, що розташовані на території села, волонтери і просто небайдужі жителі нашого села. Спільними зусиллями під час ярмарку нам вдалося зібрати більше тридцяти тисяч гривень. Ці кошти допомогли закрити збір на авто для роти розвідку, в якій служать наші односельці. Таким було наше незламне літо. Ми продовжуємо працювати далі і віримо в перемогу України понад усе.
У серпні, вересні було створення місцевої нового підрозділу місцевої пожежної команди у селі Олександрівка. Оскільки село Олександрівка взагалі е, знаходиться віддалено, та ну, не село Олександрівка, а Олександрівський старостинський округ, тому що там і село Олександрівка, село Васильківка, воно знаходиться е, на віддаленні великому від е, адміністративного територіального центру, від найближчого підрозділу Де Ес Ен Ес, що створює е, загрозу щодо е, ефективного реагування на Різні надзвичайні ситуації. Тому, в- та враховуючи оцей от небезпечний час і той факт, що ми від наших партнерів з Литви отримали дві пожежні машини, е, гарні були у підтриманому стані машини. Е, На базі цих машин нам вдалося створити місцевий пожежний підрозділ у селі Олександрівка. Як сила цивільного захисту він вже працює, він бойовий. О, Усі хлопці от, от, отримали посвідчення від Де Ес Ен Ес про проходження та навчання. Тільки залишився останній штрих, вже якби саме пожежне депо, так сказати. І все, і ми готові до всього.